Попри численні критичні зауваження, які часто лунають на адресу житлово-експлуатаційних організацій в Івано-Франківську, є й такі ЖЕО, котрі із відповідальністю виконують свою роботу. У будинку по вулиці Сахарова, 33 ремонту не було із 70-х років, кажуть тутешні мешканці. Відтак потреба в оновленні, у першу чергу під'їздів, тут була неабияка. Після звернення до житлово-експлуатаційної організації відповідь не забарилася. Протягом нетривалого періоду в будинку проведено ремонтні роботи.
Наш під'їзд був в дуже поганому стані. Стіни були облуплені, навіть був поражені грибком. Але коли нам зробили ремонт, в дуже гарних ясних тонах зробили, покрасили, помалювали нам, покрасили по-русски, помалювали нам, побілили. Ну і жильці дуже задоволені.
Домоуправа взялася зробити ремонт у під'їзді. Правда, в рахунок квартирної плати і то все. Ну так що це закономірно. От, і виконали вони свою роботу.